Що стосується Верховної Ради, які вже кроки дійсно прийняті разом з урядом. Ми вже маємо довгостроковий, дуже важливий насправді для України план цифрового розвитку Державної митної служби України, який ухвалений урядом. Що він дає? Він дає подальшому покращенню і спрощенню процедур митних, які дозволить створити дійсно сервісно орієнтовну українську митницю, тобто в подальшому зменшити корупцію, перевести максимально все в цифровізовану митницю і перейти до того, що говорив наш президент, про митницю без митників, як би це абстрактно не виглядало. Також є дуже важливе питання, яке сьогодні підіймається і нашими партнерами, і в середовищі митному, і в профільному в комітеті. Це питання надання і збільшення повноважень митниці в питанні оперативно-розшукової діяльності. Це сьогодні дійсно, не маючи цих повноважень, значно звужує можливості нашої митниці в питаннях боротьби з контрабандою. Але от опять-таки, говорячи про цифри, аналізуючи минулий рік, ми бачимо за минулий рік майже 12 тисяч кримінальних справ, які були передані до суду на цифру майже 10 мільярдів гривень. І це серйозний результат зі сторони митниці в покращенні роботи.